Минулого разу я розповідала тобі історію про Ноя. Ти пам'ятаєш, як Ной та його родина почали жити на новій землі? Оу, після того пройшло дуже багато часу. За цей час народилося багато дітей. Тоді було і багато дорослих людей, які мали своїх дітей. Безліч людей жило на землі, і Господь хотів, щоб вони розселилися навколо, по всій поверхні землі. Та у людей був інший план. Вони сказали один одному: «Давайте побудуємо місто». Чи бачиш ти чоловіка, що дуже зайнятий, змішуючи солому та глину, щоб виготовити цеглини? З цих цеглин люди могли побудувати не лише будинок або ціле місто, але і величезну вежу. Люди сказали один одному: ця вежа має бути настільки високою, щоб аж досягнула хмар. Тоді, де б ми не були, ми зможемо побачити вежу і знайти дорогу додому. І тоді ми точно не будемо розкидані по всьому світу. Агов! Це ж зовсім інший план, не такий, який мав Бог для людей. Бог хотів, щоб люди заселили усю землю. Що ж тоді має статися? Коли люди не слухаються Бога, Він на це реагує. Він обов'язково здійснює свій задум. «Передай мені, будь ласка, молоток», – сказав чоловік. «Що? Що ти сказав?» – перепитав інший чоловік та почув у відповідь: «Молоток, будь ласка». Але той тримав у руках пилку. Ці люди виглядали такими розгубленими. «Молоток», – повторив перший чоловік, але інший просто знизав плечима і відповів: «Я не розумію, що ти кажеш». Що ж відбулось у цей час? Ці люди не розуміли, але Бог знав усе та розумів усе. Бог сказав: якщо всі люди будуть говорити однією мовою, вони почнуть робити те, що їм заманеться. Я заплутаю їхню мову. І ось це якраз те, що відбулося тієї миті. Поглянь на обличчя цих людей. Вони більше не розуміли один одного. Але як же тепер їм працювати разом над будівництвом вежі?
Як же багато плутанини! Люди, які все ще розуміли один одного, зібрались разом і сказали один одному: "Ну що ж, давайте з вами жити разом, адже ми говоримо з вами однією мовою. Давайте підемо на окрему частину землі і поселимося там". Тепер ти бачиш, як вони збирають свої речі. Тож вони вирушили в дорогу разом зі своїми речами. А інші люди сказали: "А от ми йдемо в інший бік від вас, бо ми не розуміємо вашу мову". І ось такими групами люди розійшлися по всіх куточках землі. І ось це саме те, чого хотів Бог. Бачиш, як добре відразу слухатися Бога. Адже Господь завжди успішно здійснює свої задуми. Як результат цього, ми не можемо розуміти мову людей з інших країн. Але Господь милостивий. Він живе на небесах і хоче, щоб усі люди теж потрапили на небеса. Я зараз прочитаю один уривок з Біблії. Це книга, яка називається Книга Об'явлення, 7 розділ, вірші 9 та 10. Ось що там говориться. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, і усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: "Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві". На небесах знову буде одна мова для всіх людей. Усі люди, які слідували за Богом, будуть в один голос прославляти Його. Можливо, і ти бажаєш приєднатися до них.